Напевно, про цей день мріяла, ну, п'ять років. Я вам скажу чесно, я п'ять років в Coral Club. Е, е, чому так багато? Я розуміла, що, в принципі, цей статус, його можна отримати і швидше. Але у нас, як то кажуть, є якоря. Да? У нас є якоря, які нас якорять і які не дають нам рухатися. І, в принципі, ну, хто знає мене, я знаю, що тут багато людей знають мене, що я прийшла в Coral Club лікарем, і я прийшла, в принципі, успішним лікарем. Знаєте, я пам'ятаю е, першу подію, коли я почула історію Марини Яківни Федоренко, коли вона розповідала, що вона була лікарем, що зарплата була сім доларів, і вона бігала по всіх клініках, щоб заробити гроші. Я розуміла, що я, ну, це не зовсім про мене, але в мене також було, як і у неї, п'ять спеціальностей. Я бігала по всіх клініках, я вроді би там захищала дисертації, і я була, скажімо так, в дуже гарному місці. І в тому місці, де я працювала, воно мене, воно мене довго не відпускало. Це, знаєте, як та зона комфорту, в яку ми, в яку ми сіли, якщо у нас є гарний заробіток, якщо в нас є повага, у нас є люди, які до нас приходять, вони нам дають якусь, знаєте, таку статусність, і ми відчуваємо свою е, нужність, скажімо так, в тому місці, де ми є. І дуже важко, дуже важко це залишити. Але, ви знаєте, коли я пам'ятаю, що для мене було таким тригером, що я, пропрацювавши більше двадцяти років в медицині, я розуміла, що я не можу купити собі квартиру. Мені не давали кредиту, тому що у лікаря маленька зарплата, хоча, хоча я працювала в багатьох клініках, але лікар – це, знаєте, велосипедист, який, коли він крутить педалі, то в нього гроші є. Коли він перестає їх крутити, в нього грошей нема. Да, є ота мінімальна зарплатня, яку платить держава, але, але це я розуміла, що це призведе мене до жебрацької пенсії, розумієте? Жебрацької пенсії. І я переїжджала з дитиною, я тоді, тоді жила одна з дитиною, переїжджала з квартири на квартиру, тобто у мене орендована квартира, у мене валютна, валютний кредит на машину, тому що мені не дають кредит в гривні, тому що у мене нема нормального доходу. І тоді я почала думати, а що ж мені робити далі, що я вмію ще, крім бути лікарем. Я ходила на різні, знаєте, курси саморозвитку, і я цікавилася Кіосакі, різними такими моментами. І тоді колись у мене така була, що ти, про що ти мріяла взагалі? І ви знаєте, десь було вже двадцять два роки, як я працювала лікарем, і ви знаєте, я зрозуміла, що взагалі я не хотіла бути лікарем. Я хотіла бути корисною людям, але лікар для мене це цього мало. Я в дитинстві мріяла бути співачкою.
І я, в принципі, непогано співала. Але в мене були дідушка, бабушка були лікарями, мама була, як, це була нездійснена мрія. І тому, якщо ви хочете, ну, розумієте, що ви десь працюєте і вам вже це вас не надихає, то може ви не, не знаходитесь в своєму, скажімо так, предназначенні, як то кажуть. Ви не в, не в тому місці. І я на одній з подій, на першій якійсь події, помню, там, чи в Німеччині, чи в Кракові, я почула таку фразу Юлі Драт, коли вона сказала, ви знаєте, в один час моє життя стало як вузькі туфлі. Знаєте, це такі, знаєте, добрі туфлі, які ми е, любимо, які для нас дуже комфортні. Ми їх вже зносили, але ми все одно з ними тягаємось, тому що вони для нас комфортні. І тоді я пам'ятаю свою першу зустріч, мене запросила дівчинка з Фейсбука, тоді я вже перейшла в, в приватне підприємництво, відкрила там свій кабінет, думала, що я там буду працювати, потім я поняла, що я буду рабом цього кабінету. Розумієте, тоді треба інвестувати гроші, і я знов буду рабом лампи, скажімо так. Да? Я розуміла, що мене це не підходить. Мене, мене надихала свобода, я хотіла бути, щось робити таке, щоб я могла заробляти в доларах. Мені оце була моя такий, знаєте, тригер також, тому що в п'ятнадцятому році, пам'ятаєте, коли долар в Україні виріс в три рази, я зрозуміла, що моя послуга в медицині здешевила, здешевилась в три рази. Розумієте, там, там з вісімдесяти п'яти доларів стала коштувати двадцять п'ять. І я зрозуміла, що я вже працюю в мінус. Я маю величезний досвід, стільки всього, другу вищу освіту по маркетингу, і я просто, ну, виживаю. Мене це не влаштовувало. І тоді, я, знаєте, на курсах саморозвитку в дві тисячі десятому році я зробила колаж мрії. На цьому колажі мрії був міжнародний бізнес, був достаток, там, що я писала, там були мерседеси, квартири, машини. Представляєте, звідки воно в мене взялося, я не знаю. Я сиділа лікарем УЗІ в темному кабінеті, <laughs> в державній установі, писала дисертацію, але мріяла на карті мрії про міжнародний бізнес. Звідки воно взялося, я не знаю. То, напевно, тільки Бог знає, звідки. І от, і це, ця карта мрія, потім я її склала, десь шкаф там, в общем, забула про неї, просто забула. Тому що бачила, що нічого не реалізується, нічого не змінюється. Ну і тут подзвонила, я вчилась на маркетингу, я вже закінчувала маркетинг, і мені дзвонить дівчинка з Фейсбука, каже: Віка, давай зустрінемося, у мене для тебе є справа. Вона нічого мені не сказала, ніякого промоушена, ніякої зустрічі. Ну, вона прийшла на цю зустріч не одна. Вона прийшла, прийшла на зустріч, на зустріч з Костянтином Тарнопольським.
І тому що, <laughs> розумієте, вона настільки боялася, що я не сприйму інформацію про здоров'я від неї, що я лікар і вона не сприйме, що я не сприйму цю інформацію, що вона взяла з собою, ти знаєте, локомотив такий, щоб він як танк мене пробив. <laughs> Знаєте? І я пам'ятаю, як я дивилася на Костю, що він там мені розповідає, але якщо ви хочете, наприклад, знаєте, порада, якщо ви хочете знайти лікаря в свою команду, ну, чи людину, яка зацікавлена, вам треба знайти людину, яка шукає таке ж саме. Я шукала для себе систему по здоров'ю. Я її шукала, систему по очистці організму я шукала сама. І я пила БАДи до цього. Розумієте, кого треба шукати? Коли кажуть, я не можу лікарю сказати, я, мене не чують. Знайдіть лікаря, котрий п'є БАДи, <laughs> і якого цікавить така система. Ну і Костя мені це все розповідав, я його слухала, слухала, кажу, слухай, не надо, мені, мені не треба бізнес, поки що ми не говоримо про бізнес. Я зайду на продукт, якщо в мене буде результат, ну, я повинна довіряти цьому продукту. І я почала, а тоді я була дуже виснажена, у мене дуже таке було емоційне виснаження, вигорання, да? Е, ну, були деякі такі проблеми по здоров'ю, вікові, <laughs> скажімо так. Я пам'ятаю, як я після детоксу я отримала цю енергію, якої я шукала. Розумієте? І коли я цю енергію отримала, я думаю, так. І Костя такий хитрий, він зразу запросив мене на подію. І я прийшла на подію, це була київська е, хвиля. І пам'ятаю, я прийшла на другий день після обід. Тобто я настільки несерйозно до цього віднеслася, але мені сподобалось оточення, сподобалися люди. Я ж не знала, що на другий день після обід самі вершки. Да? Вручають автобонуси, бонуси нерухомості. Тобто, і тут бачу, значить, на сцені вручають комусь квартиру трьохкімнатну, а в мене ж це моє болюче місце. Комусь машину. І на цьому, знаєте, плазменному екрані був отой колаж мрії, який я зробила в дві тисячі десятому році. Тому, що, тому, якщо у вас є якісь мрії, ніколи їх не викидайте. Вони рано чи пізно, вони здійсняться, якщо ви будете, скажімо, хоч лежати в тому напрямку <laughs> до цієї мрії. Якщо ви бачите, що той інструмент, який вам дають в Coral Club, може допомогти реалізувати вашу мрію, то Coral Club – це тільки інструмент. І тому ці тригерні точки, знаєте, я довго уходила з, з медицини. І саме ріст мені, в мене почався, я застрягла в бриліанті на два з половиною роки. Я ніяк, ніяк не могла е, зрозуміти, чому я застрягла. І ви знаєте, двадцять першого лютого я прийняла рішення. Я написала заяву про звільнення з державної установи, з державної медицини, відіслала всім своїм Всім своїм спонсорам, Костянтину Тарнопольському, Едуарду Костюку. Тобто я всім відіслала для того, щоб в мене вже не було шляху назад. І ви знаєте, з того часу я відчула себе зовсім вільною людиною. Я відчула це, і знаєте, з того часу почала формуватися команда, і війна, вона проявила людей. Хто дійсно, я дуже вдячна своїй команді, тому що це самостійні партнери.